Розкажи про себе.
Я Нестор Зіненко. Я живу в Чутові, люблю футбол і шахи.
А що ти дужче любиш?
Е, е, не знаю.
Ти хотів би стати більше чемпіоном світу з шахів чи чемпіоном світу з футболу?
Шахів. Давай.
А в кого ти вже виграєш?
В папи.
Шахи. <laughs> А як давно ти граєш в шахи?
Ну, приблизно, ну, трошки менше одного року.
Ну що, готовий вигравати?
Да.
Тобто за рік уже навчився настільки, що граєш у попи, да?
Да.
Ти ж в турнірах брав участь, правильно?
Да.
В яких? Де, де були турніри проходили?
В чемпіонаті Полтави.
Яке місце?
Третє.
Третье место среди мальчиков занял э, Зененко Нестор с Чутова. К нам вчера ехал, сегодня ехал, и молодец приехал, да? А где родители? Нема родителей?
Тут!
Тут, тут. О.
Ти ж з дорослими теж граєш, правильно?
Да.
Виграєш?
Да.
А останній турнір коли був?
В суботу.
І в кого ти виграв?
В усіх, кроме Зоськи.
Це стільки суперників було?
Сім.
І то в шести виграв, а одному програв, да?
Да.
Яке місце зайняв?
Друге.
Неправильно відступив даже Юра. <laughs> Друге місто вручається нагорода Нестору нашому самому старшому, самі старші у нас, ми, ми, ми його любимо всі.
Самому главному, да? А то в тебе кубки футбольні. Це ти їх за щось заробив?
Да.
А де ти брав участь у футболу?
В Рома, ну, багато, ну, наприклад, в Ромодані, там, в Полтаві дуже багато разів.
Ага.
Інколи в Чутові.
А як ваша команда називається?
Ф К Чемпіон.
Це такого віку приблизно, як ти, так?
Да.
А хто ваш тренер?
Е, Рядних Олександр Олександрович.
А про що ти зараз мрієш?
Стати чемпіоном світу з шахів.
Саме з шахів. Як ти думаєш, коли ти будеш станеш чемпіоном світу шахів?
Я думаю, хоча б в дванадцять років.
Через п'ять років?
Да.
Добре, будемо чекати. Ти любиш зніматися у відео?
Да.
А яке твоє улюблене відео з тобою?
М, Там, де було вісім команд, і ми зайняли друге місце.
Це всі твої медалі?
Да.
А яка з них улюблена?
М, Мабуть, оця і оця.
А це за що? За що ти їх отримав?
Це за змагання в Ромодані.
Ну, за які змагання? Це коли ти був найкращим гравцем визнаний, да?
Да.
Ага, а другий, друга медаль.
Друга медаль. Да, тут вона. Ось.
А це за що?
За футбол в Чутові перше місце зайняли із е, трьох команд.
Це коли ви виграли всіх, да?
Да.
А ну порахуй.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
тринадцять медалей?
Да.
Молодець.
Я Зіненко Богдан.
Скільки років?
Десять.
Ну розкажи, що це за медалі в тебе лежать?
Оце дві тисячі двадцять третього року на конкурсі «Пісенна хвиля». Е, оце перше місце з футболу. Оце Тріумфест е, київський.
Тобто я так розумію, що ти і футбол любиш, і музику.
Футбол більше.
А ти за якусь команду е, футбольну вболіваєш? Чи, чи просто любиш футбол?
Да.
Що да?
За Шахтар, Ворсклу е- і Янг Бойс.
А я не боюсь, що за, за команда.
Швейцарська.
Ти прямо любиш швейцарську команду?
Да. О, прикольно. Це до.
Давай.
Я назвав е, ком- е, таку так само команду, яку я граю.
Я не бойся?
Да.
А ти граєш у полі чи на воротах?
На воротах.
Я... На воротах? Так а де тобі більше подобається?
На воротах.
А чого? Ну, на, на хлопчики часто хочуть забивати більше голів, а ти?
Ну, е, мені просто к- коли я, мене поставили на ворота, мені якось сподобалось.
Е, В музичній школі ти чим займаєшся?
Вокалом е, і фортепіано.
Тобто ти граєш і співаєш?
Да.
А яка твоя улюблена пісня? Ну, зараз.
М, Люди Титани.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
А на фортепіано грати яку любиш пісню найбільше?
До Еліза і Мері Крісмас.
Ти мрієш, вирос, як виростеш, ти станеш музикантом чи футболістом?
Футболістом.
А чого футболістом?
Бо футбол більше подобається.
Що це за футболка?
Моєї, моєї команди.
Я не бойся?
Да.
А ну розверни її. Ти сам її зробив?
Да.
Молодець.
А м'яч не забула.
Ви збираєтесь грати в одній команді футбольній чи ні?
Ну, мабуть, ні.
Чи ви різного віку?
Мабуть, ні, то що Болі хоче в Реал Мадриді грати, а я в Барселоні.
Мабуть, ні. І в Янг Бойс.
Це виходить
Спочатку почну з Чута, а потім, може, в Ворсклу, потім в Шахтар, потім в Янг Бойс, потім в Реал Мадрид. Потім, може, не знаю, потім, може, в Реал вже і закончу.
Настік, а ти?
спочатку в Шахтар, потім в Барселону, потім в Динамо, а потім, мабуть, за Валенсію.